Добрий день. Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Укрінформ». 10-й рік триває війна, і сьогодні вже 454-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я традиційно дякую всім представникам медіа, які розповідають про нашу боротьбу за свободу. А зараз я хочу представити вам нашого спікера. Це Наталія Галібаренко, посол України в НАТО, з якою ми будемо сьогодні говорити про шлях України до НАТО, про те, на якому етапі ми зараз перебуваємо. Пані Наталію, я вітаю вас. Ми вас не чуємо.
Доброго дня.
Доброго дня, зараз чуємо. Пані Наталю, тож як змінилось за цей час? 15-й місяць триває повномасштабне вторгнення. Про які значні зміни ви можете відразу нам сказати, які відбулися у ставленні всіх наших партнерів країн-членів НАТО до України?
Я думаю, що найкраще підтвердження того, що ставлення до України змінилося з боку всіх наших партнерів і членів Альянсу, це, звичайно, те, що ми стали отримувати допомогу як летальну, так і нелетальну з боку країн Альянсу. Якщо зробити просте порівняння, то, я думаю, всі ми пам'ятаємо, що у 2014 році, на жаль, міжнародна спільнота і її реакція звелася до політичних заяв та з боку ЄС за запровадження санкцій. Але наскільки я зараз бачу масштаби допомоги, це зовсім інший підхід до того, що Україна має перемогти у цій війні. І знову ж таки, якщо раніше ще навіть рік тому наші західні партнери дуже часто уникали формулювання про те, що є кінцевою метою їх допомоги України, то зараз це звучить досить чітко. Україна має перемогти, і для цього так само і Альянс готовий нам допомагати стільки, скільки буде потрібно.
Пані Наталю, ми всі знаємо і чекаємо, що у липні відбудеться саміт країн НАТО. Наші державні діячі неодноразово вже говорили і говорять про те, що ми чекаємо на цьому саміті, що, можливо, ми отримаємо гарантії безпеки. Також наші діячі озвучують те, що ми чекаємо якихось конкретних рішень щодо нашого вступу. Тож, які сценарії можуть бути, на вашу думку?
Зараз ми конкретно в штаб-квартирі опрацьовуємо, звичайно, я це поділяю умовно на такі як пакети, з якими ми виходимо на саміт. Це пакет політичний. Йдеться про те, що ми хочемо вивести наші відносини політичні на нову інституційну основу. І тут ми говоримо про те, щоб перетворити, наприклад, діючу комісію Україна-НАТО на Раду Україна-НАТО, яка дозволить нам приймати деякі рішення і обговорювати певні рішення разом з членами Альянсу, а не окремо. Значить, про практичний пакет ми говоримо про те, що саме для України буде створено багаторічний план, який допоможе наблизити надалі нашу взаємосумісність, тобто йдеться про допомогу Збройним силам України. І так само йдеться про велике збільшення фінансування існуючого зараз комплексного пакету допомоги. Тобто, якщо зараз до цього часу ми в рамках комплексного пакету допомоги закуповували аптечки, зимовий одяг, антидрони для наших Збройних сил, то тепер ми говоримо про те, що наступні проекти вже будуть носити більш середньостроковий і довгостроковий характер. І йдеться про такі проекти, як гуманітарне розмінування, наприклад, медична реабілітація. І так само, тобто ми виходимо на те, що ми будемо поступово переходити на зброю натівського стандарту. Це також передбачатиме проведення і продовження навчань і тренувань для українських військових.
Пані Наталю, чи чекаємо ми, що все ж таки на цьому саміті буде озвучена якась конкретна дата і перелік пунктів, які має зробити наша країна для того, щоб цей вступ відбувся якомога швидше?
Ми говоримо про те, що бажано, щоб Альянс запросив Україну на саміті у Вільнюсі приєднатися. Тобто тут наша позиція, вважаю, реалістична. Ми не вимагаємо надати конкретну дату вступу. Ми чітко визнаємо, що поки триває активна фаза бойових дій, це неможливо. Але ми говоримо про те, що повторення сигналів про політику відкритих дверей або посилання на рішення Бухарестського саміту 2008 року, який передбачав, до речі, надання Україні ПДЧ, Що для нас це більше не актуально. Що Альянс разом з тим навіть в своїх національних інтересах і в інтересах своєї безпеки має запросити Україну приєднатися. Інакше ми всі разом постанемо перед небезпекою. В разі після перемоги України все одно залишатиметься загроза повторного нападу з боку Росії. І лише вступ України до НАТО може завадити такому сценарію.
Пані Наталію, щодо одна з останніх заяв генерального генсека НАТО говорить нам про те, що він сказав, що всі члени погодилися з тим, що майбутнє України в НАТО. Чи можна зробити висновок з його заяви, що все ж таки ми отримали підтримку від всіх членів, чи все ж таки ви відчуваєте, що хтось все ж таки є країни, які блокують наш вступ?
Дивіться, зараз умовно гарна новина, як це я називаю, в тому, що жодна з країн-членів НАТО не ставить під сумнів той факт, що Україна має приєднатися до лав Альянсу. Питання і проблеми, і дискусії починаються в коли і як саме це відбудеться. І от тут давайте бути чесними, не всі країни в Альянсі підтримують вступ України до НАТО на нинішньому етапі. Від дуже багатьох наших партнерів і друзів ми, на жаль, чуємо сигнал про те, що першочерговою задачею є перемога у війні. І лише після перемоги Україна має право поставити питання про своє членство. А зараз недоречно, як би це обговорювати. Але разом з тим є і група країн, яка підтримує позицію про те, що навіть війна не може стати на заваді запрошення України до Альянсу. Так, фактичний вступ відбудеться пізніше, але має вже зараз бути політична воля для того, щоб запросити Україну до Альянсу. Тому, да, політичного консенсусу усіх 31 зараз немає, але ми над цим працюємо.
На полях G7 ми знаємо, що також обговорювалося питання євроатлантичної інтеграції, тож чи було там досягнуто якихось конкретних рішень?
Знаєте, я не покриваю саміт Великої Сімки, тому прокоментувати вам якісь деталі я не можу. Тобто все зводиться лише до тих публічних сигналів, які ми почули, а вони є достатньо обнадійливими. Тобто про те, що Велика Сімка і далі буде підтримувати Україну і особливо нарощувати військову допомогу, і так само буде підтримка євроатлантичних прагнень України. Але знову ж таки, підтримка євроатлантичних прагнень – це не завжди є еквівалентом того, що підтримується швидкий вступ. Тому тут треба теж проводити різницю між загальним курсом на підтримку євроатлантичної інтеграції України і тим, коли, на яких умовах відбудеться саме приєднання.
Дякую за інформацію. У нас є питання у студії. Прошу, колеги.
Укрінформ, Іван Косякін, вітаю, пані Наталія. Дозвольте спитати вас щодо вчорашнього матеріалу Wall Street Journal, де вони розповіли, що зі своїх джерел, що Україні пропонують гарантії безпеки за ізраїльською моделлю. І потім пізніше їм це підтверджує в інтерв'ю президент Польщі Анджей Дуда. Зі свого боку, ви можете пояснити, підтвердити чи спростувати і пояснити, що це за ізраїльська модель і чи дійсно пропонують її Україні? Дякую.
Я не можу вам підтвердити таку інформацію, тому і я, в принципі, не люблю спекулювати фактами, якщо я на 100% в них не впевнена. Можу просто сказати вам, що в самій штаб-квартирі питання security guarantees ми тут не обговорюємо, тому що НАТО – це багатостороння площадка саме в штаб-квартирі, але це зовсім не заважає Україні продовжувати окремі переговорні консультації з країнами-членами НАТО. І вони прозвучали, знову ж таки, в цій статті, тому відповідні переговорні консультації тривають, але я не в тій позиції, щоб коментувати вам їх результати.
Дозвольте тоді ще одне питання поставити. Німеччина підтримує шлях України до НАТО, але нещодавно Шольц, президент Шольц, канцлер, перепрошую, Шольц заявив, що Україні треба виконати ще багато критеріїв, і це питання неосяжного майбутнього. В публічному полі звучить критерій відновлення миру і територіальної цілісності. А про які ще може критерії йти мова, які має виконати Україна?
Один з критеріїв ви згадали, тобто Німеччина якраз належить до табору тих країн, які вважають, що першочерговим завданням всіх зараз є перемогти у війні. І для цього Німеччина в тому числі робить дуже багато. Те, що стосується інших, як згадав канцлер речей, це, звичайно, питання реформ. Тобто, незважаючи на те, що зараз активна фаза війни, питання реформ, в принципі, не знімається так само з порядку денного. Тобто НАТО – це ж не лише про взаємосумісність, стандарти зброї і розвиток військового співробітництва. Це так само і засади правової держави, верховенства права, прав людини. І просто ця позиція говорить про те, що навіть під час війни країни-члени НАТО очікують, що ми не будемо збавляти темпи реформ, що ми так само будемо забезпечувати верховенство права, боротися з корупцією, тому що лише це забезпечить як наш вступ в ЄС, так і наш вступ в НАТО. Тобто в критеріях правової держави, верховенства права вимоги в НАТО навіть десь близькі до того, що ми чуємо від Європейського Союзу.
Пані Наталю, не можу вас не спитати. Ми всі багато зараз у всіх майданчиках, медіамайданчиках обговорюють контрнаступ. Чи може контрнаступ вплинути на ті рішення, які будуть прийняті у липні на саміті, на вашу думку?
Ви знаєте, звичайно, важко не помітити такий ажіотаж, який створений навколо контрнаступу, і я розумію наших партнерів, які би хотіли, щоб він був успішним, закінчився звільненням більшої частини окупованих територій і призвів до перемоги України. І наше сподівання таке саме. Але паралельно, я думаю, важливо доносити сигнал про те, що не від одного контрнаступу вирішується доля цієї війни. Ми протистоїмо надзвичайно потужній державі, яка готова кинути всі свої ресурси на того, щоб знищити українську державність. Тому я колегам відверто кажу, що ми не можемо зводити кінець цієї війни до лише одного контрнаступу. Після нього можуть бути ще інші контрнаступи. І тим більше, я вважаю, недалекоглядно говорити, що давайте зараз зупинимо будь-які рішення і обговорення перспектив України до того, як завершиться контрнаступ. Тобто певні рішення, умовно про те, де майбутнє України, вони не мають бути залежати від оперативної ситуації на фронті, якою б зараз важливою вона не здавалася з військової точки зору. Тому у нас є теж як своя робота, і ми маємо її продовжувати.
Останнє питання. Нещодавно з'явилася в СМІ інформація про те, що президент Байден збирається відвідати Фінляндію і таким чином дати потужний сигнал для Росії. Наскільки країни-партнери очікують, що такі зустрічі потрібні і такі сигнали, до чого вони можуть, яким сигналом вони можуть бути?
Знаєте, я можу лише привітати такі плани американського президента, тому що я це розцінюю теж як потужну відповідь Путіну. Як ми згадаємо, сам початок повномасштабного вторгнення в Україну, він же ж давався під соусом, в тому числі російським громадянам, що Путін прагне зупинити НАТО і треба зробити менше НАТО на кордонах з Росією. Але своїм вторгненням, в тому числі, він збільшив лави НАТО. Приєдналася Фінляндія. Я думаю, ближчим часом ми побачимо Швецію серед нових країн-членів. НАТО розширює свої фланги і ще більше наближається до Росії. Тобто оця задекларована мета, якою б фіктивною вона не була, навіть в цьому плані Путін отримав разючу поразку, в тому числі в очах міжнародної спільноти і російського суспільства.
Пані Наталю, я дуже дякую вам за цей ефір, що знайшли час і долучилися до нього. Шановні колеги, нагадаю, з нами була Наталія Галібаренко, посол України в НАТО, а наш наступний брифінг відбудеться о 13-й годині. У нас запланована презентація дослідження, як російська дезінформація порушує права людини в Україні і в Європі. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі на нашу перемогу разом і дякуємо нашим Збройним силам. Слава Україні!